Лисиця та їжак. Поверталась стара лисиця з невдалого полювання. У животі бурчить від голоду, іде, солодкими оченятами позирає. Назустріч їжак. Здоров був, їжаче. Здоровенький би, ви були, відповідає, і згорнувся клубочком. Як здоров'ячко? Спасибі. А давно ми не бачилися, голубчику, давай но на радощах поцілуємося. Згорнувся їжак іще тугіше, засопів. Не можу, відповідає, я ще не вмивався. А знаєш, каже лисиця, я тепер уже не їм м'яса, самі овочі. Сьогодні цілий ранок з кроликами капусту їла. Та й наїлася ж. Та що ви кажете? А я оце саме хотів вам сказати, що біля старої вільхи виводок тетерев'ят пасеться. Де це? Так і підскочила лисиця. За струмочком праворуч. Та куди ж ви? Побіжу, ніколи. І лисиці як не було. Розгорнувся їжак. Піди но побігай. Нас, голубонько, не обдуриш. Та й потупав собі далі.